Шановні народні депутати, цей закон – це ще одне свідчення того, що сьогоднішній президент і сьогоднішня влада нічого не можуть зробити, і цей закон є проявом їхньої слабкості. Вони натягнули на себе стільки повноважень, що жоден президент в жодній країні не має таких повноважень. Ні російський, ні американський президент не мають. Інші президенти проте мали. Це, наприклад, був полковник Каддафі, це був Бен Алі, це був президент Єгипта. Вони мали такі повноваження. Я зараз звертаюсь до адміністрації президента, персонально до президента і до всієї цієї так званої більшості. Ви маєте такий обсяг повноважень, який дає можливість змінити життя країни. Поки що ви змінюєте тільки своє власне життя. Я вимагаю, щоб парламент залишився парламентом. Я вимагаю, щоб цей парламент не помножив на ноль народне волевиявлення. Тому що якщо ви віддали всі важелі управління в адміністрацію президента, давайте закриємо тоді цю установу. Ми зекономимо мільярд гривень. Тому що тоді це означає, що тільки один Янукович керує в цій країні, а ви всі навіть не наняті у нього, а ви всі є його рабами.